Зараз ми з вами приготуємо смачну, поживну, легку їжу на літо. Три отаких помідорчика ми зітремо на м'якоть. Ось наші три помідорчика готові, і в нашій мисочці залишилася тільки м'якоть. А зараз беремо ці чудові фрізели із сухого хлібчика, чорного чи білого, кому який подобається. Але цей момент не потрібно забути. І натираємо часничком. Чим більше, тим краще для тих, хто любить. Для тих, хто не любить, менше. Але хто питає, а можна без часничку? Не можна, тому що без часнику це буде зовсім інша страва і не так смакуватиме. Зараз наші фрізели присмачимо олійкою. Хто хоче більше – більше, а хто хоче менше – менше. Зараз у нашу м'якоть додаємо сіль. Сіль розтане. І потім ми нашу м'якоть викладаємо на наші фрізели. Робити заздалегідь до вживання, щоб фрізели дуже добре розм'якли, увібрали у себе томатний сок і дуже-дуже добре розм'якли. А зараз дрібненько, як на салат, ми покришимо маленькі помідорчики. Потім ми їх присолимо, потім помішаємо. А потім візьмемо чудового пахучого базиліку і дрібнесенько його поріжемо. Зараз у нас є зелень і помідорчики, і помідорчики ми гарнесенько, артистично викладаємо на наші фрізели. Ось отак. Ось отак. І потім прикрашаємо базиліком. Хто хоче, може змішати базилік із помідорами у мисочці. І останній штрих: можемо додати чудового і пахучого орігано. І для прикраси, і для їжі. І наша чудова літня, легка, поживна страва, яку можна приготувати за 2 хвилини, маючи лише хлібець і помідори і кілька листочків базиліку, буде готова. Але потрібно поставити її в холодильничок, щоб вона постояла і пробралася помідорчиком.